Немає нічого сумнішого, аніж самотня старість. Як не прикро, але жінки з геріатричних закладів позбавлені можливості святкувати 8 березня у сімейному колі, теплому і затишному. На щастя, це не стосується підопічних Чернігівського геріатричного пансіонату. Любов і піклування рідних їм дарують волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг». Свого часу засновник фонду, народний депутат Владислав Атрошенко, взяв під опіку цей заклад і нині усіляко його підтримує. Для підопічних кожна зустріч з меценатом – справжня подія. Вони раді і особистим зустрічам, і звісткам від нього. Тому вітальні слова від народного обранця зворушили жінок до глибини душі.
На жаль, в зв'язку з тим, що сьогодні сесійний день, він особисто не зміг приїхати вас привітати, але всі ці слова вітальні, які і цей сьогоднішній концерт, і в кінці концерту буде для кожної жінки і, ну, вже не виключення, і для чоловіків буде невеличкий сюрприз. Нашу приймальню ви знаєте де. Трудовий колектив завжди допоможе з нами зв'язатися. Якщо чим зможемо, ми будемо вам завжди допомагати.
Особливій публіці особливі артисти. Волонтери разом з громадським об'єднанням інвалідів «Шанс» та громадською організацією «Дія» підготували для підопічних пансіонату святкову концертну програму.
Волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг» своїми силами, без залучення професійних артистів, акторів, невеличкий такий концерт душевний зробили для жінок і чоловіків цього геріатричного пансіонату.
Окрім подарунків, старенькі отримали від волонтерів набагато більше – тепло їх долонь. Зображення на папері з оптимістичними побажаннями нагадуватимуть про те, що вони не покинуті і завжди можуть розраховувати на допомогу благодійного фонду «Поліський оберіг» і особисто Владислава Атрошенка.
Навідує, допомагає нам, дякуємо йому. Усі, усі. Не тільки я, а всі. Хороший, добрий, отзывчивый.
Помогает часто. Оборудование купил для медиков там.
Подарки нам дає.
Подарки дает всегда, не забывает наш дом.
Позитивні зміни в житті пансіонату почали відбуватися одразу, як тільки народний депутат почав опікуватися долею закладу. З'явився стоматологічний кабінет, придбали холодильну установку. Владислав Атрошенко розгорнув активну діяльність з покращення матеріально-технічної бази пансіонату.
Єдиний фонд, який постійно в полі зору тримає нашу установу. Благодаря цьому фонду тут багато чого зроблено. І стомат-установка куплена. Зараз в прошлому році закуплено обладнання для кухні.
І мені дуже приємно, що сьогодні і я сюди прийшов, і його, так сказати, організований концерт сьогодні в честь цього свята.
І будні можна перетворити на свята. В благодійному фонді «Поліський оберіг» Владислава Атрошенка уже планують наступну зустріч з підопічними пансіонату. Разом займатимуться рукоділлям, а головне – даруватимуть одне одному тепло сердець. Те, без чого життя самотніх людей позбавлене сенсу.